Товариство, вітаю! Мене звати Олексій. Сьогодні я б хотів зробити невеличкий домашній огляд на тактичну туристичну лопату виживальщика. Але це не точно. Загалом в інтернеті товари такого роду на картинках виглядають досить гарно, але от як береш до рук, то виникає до них запитання. Тож готуйте улюблені напої, і ми починаємо. Трохи історії. Ця лопата від компанії Torx мені дісталась в далекому 2019 році. Мені її подарував друг на день народження. Ми займалися якраз сайтами з продажу подібних товарів. І це був один з екземплярів, які нам прислали для оформлення галереї. Давайте почнемо з сумки. Як ви бачите, вона в пікселі, має розміри 25 на 20 см, один основний відділ на липучці та два вузьких з боків, можливо, для ножа чи чогось довгого. Можна використовувати і для запчастин самої лопати, щоб звільнити місце в основному відділі під щось більш велике. Якість сумки, як ви можете побачити, ну, це кривенькі шви, але наче все тримається. Сумку можна носити на плечі, можна на поясі, можна повісити на рюкзак, але вже за рахунок додаткових кріплень. Фурнітура тут слабенька, все з пластику, тому активно носити та завантажувати сумку я б не рекомендував. Взагалі, цю липучку краще було б перенести вниз або зробити її більшою, щоб у закритому вигляді компоненти лопати не катались по всій сумці. Бо зараз це виглядає ось так. Місця тут, як ви бачите, багато ще. Вага цього набору складає 1250 грам. Давайте перейдемо вже до самої лопати. Лопата в нас збірна.
Все вже дістану звідси. Все. Так, сподіваюсь, вам добре видно. Отже, лопата збірна, виготовлена вона з нержавійки, має майже тактичний вигляд, ну, бо вона не чорна просто. Складається з чотирьох частин. Максимальна довжина у збірці складає 77 см, яку можна регулювати цими частинами. Просто підкручувати чи відкручувати руків'я лопати. Окрім самої лопати, ми ще маємо 13 додаткових функцій. Давайте почнемо з основної частини. Вона в такому, ну, ви бачите цю якість. Так, можна це все підшити, зробити вже по-своєму, але, ну, як то кажуть, з заводу. Основна частина має таку форму. Посилена середина. Розмір робочої частини складає 18 на 15 см. На лопаті ми бачимо лінійку на 9 см, відкривачку для пляшок, накидний ключ на 3 розміри. Далі в нас йде серейторна заточка під паракорд, ну, для мотузок, та стропоріз. У складному вигляді, так вона тут складається, але для цього треба використовувати краще шестигранник, бо руками це зробити, затягнути досить складно. У складному вигляді є функція молотка з цієї сторони, та сама лопата стає як кірка. Далі розглянемо руків'я лопати. Вона складається з трьох частин. Дві з них мають такі резинові прокладочки, щоб краще трималося, не було люфтів, а цей один це як основа вже йде до самої лопати. Тобто накручується в такому вигляді. Так. Окремо маємо ніж з пилкою, відкривашкою. І це все у такому цікавому вигляді. Цей інструмент вкручується в другу частину. Можна використовувати це окремо. Оп.
Також збільшити руків'я за допомогою ще однієї частини та потім сховати цей інструмент назад у саму лопату. Тут є один недолік. Недолік у вигляді пластикової основи, тому на довговічність це не претендує, бо згодом ця різьба просто зітреться, і екстремальну нагрузку я б не давав. Але по факту свою функцію буде виконувати. Остання частина руків'я має тримач для біт. Ось він. Тут і подвійна біта була в комплекті, але вона в мене десь загубилась. Далі йде склобій і отвір для мотузки. Якийсь темлячок сюди можна, щось таке. Всередині цього руків'я сховані кресало і свисток. Ось воно. Теж тут все вкручується, підкручується. Ось так це виглядає. Навіть це можна скрутити. Свисток і кресало. Як ви бачите, корпус в мене вже тріснув, бо використовувати так кресало незручно. У такому випадку воно довго не протягне, але це вже як найзапасніший варіант. Свисток в лісі річ дуже корисна. Свистить гучно. Це можна ще зробити ось так. Тут є таке кільце невеличке. Кудись його підв'язати окремо, мабуть, взагалі від цього набору можна. Теж я використовую цю лопату. В основному це пікніки на природі або недовгі походи в ліс, коли треба підготувати місце, підкопати яму для вогню, розібратись з гілками, потім за собою там прибрати, це все нормально. Такий собі універсальний інструмент для природи і рибалки. Бо може бути і кіркою, і лопатою, і молотком, і топором, і трошки пилкою навіть, і таким невеличкий ніж. Взимку один раз я розбивав лід нею. Можна і так, щоб відкопувати машину, але то не супер варіант, бо просто це все ви будете довго збирати, і це буде прохолодно для рук, якщо ви не використовуєте рукавиці. Рекомендувати цю лопату складно.
Але сама по собі це реально універсальна, компактна і досить непогана річ. Сумку можна трохи доробити, тож, якщо ви знайдете за адекватну ціну по вашим потребам, то беріть. Якщо у вас залишились якісь питання, чи ви хотіли побачити огляд на те, як ця лопата показує себе у дії, десь на природі, то пишіть, будь ласка, в коментарях. В телеграм-каналі я додам декілька фоток лопати у зібраному стані, там різні варіанти. Тому заходьте, дивіться, приєднуйтесь до нашої невеличкої EDC спільноти. Лінк на канал буде в описі під відео. А я нагадую, що в нас, на жаль, ще йде війна, і тому не забувайте допомагати та донатити на потреби наших сил оборони. І хай щастить!